Святом української незалежності. Багато, до речі, розмов про теперішнє святкування цього непересічного дня. Одні навіть кажуть, що, може, не варто визнавати, що це є День Незалежності наш, бо Україна є нібито зараз окупована нашими ворогами. Але згадаймо, як 19 років тому назад, напевно, більшість з нас спричинилася до того, щоб сьогодні ми могли жити в українській незалежній державі, щоб ми могли дихати українським повітрям, щоб ми могли говорити своєю рідною мовою. Інша справа, що теперішня влада, вона собі занадто багато дозволяє в перекручуванні української історії, в знущанні над нашою вірою, над нашими традиціями, нашими звичаями. Але все це минеться. І через те я хотів би в першу чергу все-таки нас всіх привітати, бо це є дійсно велике свято. І дай Боже, щоб вже наступного року, коли ми будемо святкувати 20 років, у нас на душі були трошки інші відчуття. І, власне, в тому контексті мені є надзвичайно приємно, щиро хочу сказати, що дуже приємно, що мій побратим, людина, з якою я вже тривалий час іду пліч-опліч, Сергій Надал, сьогодні презентує свою книжку. Ну, взагалі для політиків це є дуже важливо. Якщо політик може не просто вирішувати свої питання кожноденні, не просто працювати на ниві politics, але він може ще і створити щось таке, що і залишиться після нього. І дійсно,